Прикиньте, що ми їздимо, да? Коротше, що ми знайшли в лісі. Ну, це мусор, це понятно. Це в нас люди такі, що викидують мусор. О, тут теж щось, коротше, це провода десь тирили походу. Десь позрізали. Це навіть чуєш, це із цього, ні?
А ось прикинь, ёжик попався, блин.
Да, щас. Коротше, це
То оптоволокно.
оптоволокно. Оце все фігня, це наші велики. Що?
Ёжик попався в сетку.
Він мертвий.
Да.
Йопересете. Мертвий їжачок запутався. Блядь. Сетка, блін. Капець. Так. Потом тут. Так, собака, блін, ёжика жалко. Так, тут якісь, короче, і стульчики, блядь. І хлама куча разного. І ящерка ось побігла. Он тин-дин-дин-дин. Оце, короче, тут мусора куча. Це посеред лісу, щоб ви понімали, не просто десь на окраїні, серед лісу. Так. Оце все. Оце, це ж все, це все в одній кучі. Ну це ще не конець. І тут, бляха, і тут. А це все, короче, засрато, наглухо. Но самое интересное, сейчас я покажу. А ну, дай я покажу людям. Короче, тут ось, ой, груша боксерська і машина. Універсал, Форд Універсал.
Це не универсал.
Не універсал? Ну, не в універсалі це разве? Мінівен? Даже, каже чоловік, мінівен. Отак. Фу, блін, по мені бігаєш тут. Стекол немає. Так, короче, номер. Номер А5167. І так це що, в когось украли чи що?
Не, они тут жили.
Жили тут?
Ну да, он мертв просто.
Офигеть.
Смотри, что тут написано.
А, мотор мертвий, бензину нема.
Бензина нет.
Власник Контарез Віталій. Запчастини підходять тільки під цю модель, прохання не знищувати автомобіль. Офигеть. Ну, коротше, щоб ви понімали, його вже розібрали.
На половину.
Теж людина додумалася ставити, блядь, у лісі машину і табличку. Прохання не знищувати автомобіль. Нашим людям, не, це ж не за кордоном лишили, що він буде стояти. Оце, звісно, чувак дав жару. Коротше, Капець. Коротше, Конторез Віталій, якщо ви побачите те відео, то щоб ви розуміли, що вас ніхто не послухався, машину вашу знищили повністю. Як це ще колеса не познімали, удивляюсь. Диски вроді нормальні.
Да.
А ну, а що під капотом теж усе повитягували?
Не.
Я не відкрию капота. Це капці, звісно.
Блин, а хер его знает.
А ну дай я хоч через дирочку загляну, побачу.
Ну, мотор 6.
Радіатор, он, це яшки щось ковиряли тут, зривали, бо радіатор он, це є зорваний. Коротше, оце таке. Оце така знахідка в лісі, понятно? Отака знахідка в київському лісі. О, ти підняв капот? Зараз глянемо, що там під капотом чоловік он підняв. Так. Оце що, це двигатель?
Ну да.
Так що ви на місці його не зняли?
Нет.
Охренеть. І це є для антифріза бачок на місці.
Угу.
Патрубка немає, позривали.
Провода повыкусывали.
Провода повикусували, патрубок сорвали. Фільтра, коротше, валяються. Я ще удивляюсь, блядь, як ще двіжок не зняли. Ну що, <laughs> отак от, бачите, як ми по лісу їздимо, вічно щось інтересне знаходимо. Це, звісно, капець, блядь. Зараз поїдемо далі ще.